Так, ну що, дівчатки, зараз в нас буде кругове тренування. Чотири вправи підряд, без відпочинку. І далі ми тільки відпочиваємо. Зараз я показую всі чотири вправи. Ви дивитесь, пробуєте. І далі вже без відпочинку ми будемо все це робити. Перша вправа – це двоножний альпініст. Стаємо в планку на прямих руках. Так, і будемо підтягувати коліна до грудей. Раз і два. І це ми будемо робити так одночасно. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так ми робимо двадцять разів. Ми стараємося, щоб попу ми не підіймали ось так високо, ми її опускаємо якомога нижче, бо якщо вище, та, так буде легше. Звичайно, якщо вам тяжко, то вже робіть хоч якось, але е, краще, щоб попа була трошки нижче. Якщо ви втомилися, трошки зупиняємося, відпочиваємо і продовжуємо надалі. Е, наступна вправа у нас віджимання. Ручки ми ставимо трошки далі, за коврик виводимо, опора на коліна. Попу так само ми не підіймаємо доверху, ми її опускаємо вниз і опускаємося. Один, два, три. Стараємося груддю майже доторкнутися до коврика. Так ми робимо десять разів. Далі ми опираємося на локті вже. І будемо робити такі підйоми ног назад. Носочки ми тягнемо донизу, п'яточку уверх. Дивіться, ми повинні уявити, начебто ми штовхаємо якусь поверхню туди, уверх. Отак, раз. І будемо ще таку пружинку зверху робити. Один, два, три. Опустили. Один, два, три. Опустили. Так само ми робимо і на наступну іншу ногу. Так? Далі ми перевертаємося. Перевертаємося, лягаємо на спинку і підіймаємо ножки поперемінно, одну за іншою. Корпус ми будемо скручувати. Робимо під час скручування повний видох. Прям таки довго. Поясниця в нас прижата. Ось. Дивіться, як це робиться. Один, два, три. Так ми зробимо десять разів. Всього по п'ять разів на кожну ногу. Так? Все зрозуміло. Тепер будемо починати. Стаємо в ісходне положення.
Ручки у нас випрямлені. Три, два, один. Начали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Клас, молодці. Ручки виводимо. Отжимання, віджимання. Три, два, один. Начали. Раз, два, три. Попу не задираємо. Чотири, п'ять, молодці, ще п'ять, шість, сім, молодці, терпимо. Вісім, дев'ять, і ще раз. Десять, молодці. Ручки поєднуємо. Робимо опору на лікті. І готуємося. Три, два, один. Начали. Один, два, три. Опустили. Один, два, три. Опустили, молодці. Один, два, три. Опустили. Не забуваємо дихати. Один, два, три. Опустили. Спинка рівна. Один, два, три. Опустили. Живіт підтягнут. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Є. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Ще один раз. Молодці. Один, два, три. Молодці. Міняємо ногу. Три, два, один. Почали. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Які ми красуні. Молодці. Один, два, три. Опустили. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Начебто штовхаємо поверхню. Один, два, три. Опустили. Носочок у нас донизу, п'ятка доверху. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Так, і ще два рази. Один, два, три. Опустили. І ще разок. Один, два, три. Опустили. Молодці. Перевертаємося. Так. Лягаємо на спинку. Три, два, один. Почали. Один, два, три. Видихаємо повністю. Чотири. Тягнемося. П'ять. Молодці. Шість. Ще чотири разочки. Сім. Молодці. Вісім.
Дев'ять. Не поспішаємо. Десять. Молодці. Відпочиваємо. Одну хвилинку і повторюємо ще два-три рази. Тобто, взагалі, у вас повинно бути три, чотири, а можна і п'ять таких кругів.
All because of you, I be on the phone all night long. Oh. Don't be smart when you do to me. Oh no, no, no. I be on my business, shawty, but you be on my mind, shawty. M L M, all my my honey, uh, uh. Kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Can't you see I'm into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Yeah, messing with my medulla. I can't don't go low. Oh no, no.
Три, два, один. Начали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Клас, молодці. Ручки виводимо. Отжимання, віджимання. Три, два, один. Начали. Раз, два, три. Попу не задираємо. Чотири, п'ять, молодці, ще п'ять, шість, сім, молодці, терпимо. Вісім, дев'ять, і ще раз. Десять, молодці. Ручки поєднуємо. Робимо опору на лікті. І готуємося. Три, два, один. Начали. Один, два, три. Опустили. Один, два, три. Опустили, молодці. Один, два, три. Опустили. Не забуваємо дихати. Один, два, три. Опустили. Спинка рівна. Один, два, три. Опустили. Живіт підтягнут. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Є. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Ще один раз. Молодці. Один, два, три. Молодці. Міняємо ногу. Три, два, один. Почали. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Які ми красуні. Молодці. Один, два, три.
Опустили. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Начебто штовхаємо поверхню. Один, два, три. Опустили. Носочок у нас донизу, п'ятка доверху. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Так, і ще два рази. Один, два, три. Опустили. І ще разок. Один, два, три. Опустили. Молодці. Перевертаємося. Так. Лягаємо на спинку. Три, два, один. Почали. Один, два, три. Видихаємо повністю. Чотири. Тягнемося. П'ять. Молодці. Шість. Ще чотири разочки. Сім. Молодці. Вісім. Дев'ять. Не поспішаємо. Десять. Молодці. Відпочиваємо.
Emiliano, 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 no. Emiliano, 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 no. You're one in a million, in a million, in a million, no. My Emiliano, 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 no. C K, oh, you're there for ya. Girl, I wanna, wanna know what it feel like, what it feel like. Make I know I see be for real life, for real life. In my condo, mm, loving up your body in fast and slow mo. If I hit you, it's my combo. Can you will never ever let me go? Hold on to Kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Can't you see I'm into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me to the
Три, два, один. Начали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Клас, молодці. Ручки виводимо. Отжимання, віджимання. Три, два, один. Начали. Раз, два, три. Попу не задираємо. Чотири, п'ять, молодці, ще п'ять, шість, сім, молодці, терпимо. Вісім, Дев'ять. І ще раз. Десять. Молодці. Ручки поєднуємо. Робимо опору на лікті. І готуємося. Три, два, один. Начали. Один, два, три. Опустили. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Не забуваємо дихати. Один, два, три. Опустили. Спинка рівна. Один, два, три. Опустили. Живіт підтягнут. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Є. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Ще один раз. Молодці. Один, два, три. Молодці. Міняємо ногу. Три, два, один. Почали. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Які ми красуні. Молодці. Один, два, три. Опустили. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Начебто штовхаємо поверхню. Один, два, три. Опустили. Носочок у нас донизу, п'ятка доверху. Один, два, три. Опустили. Молодці. Один, два, три. Опустили. Так, і ще два рази. Один, два, три. Опустили. І ще разок. Один, два, три. Опустили. Молодці. Перевертаємося. Так. Лягаємо на спинку. Три, два, один. Почали. Один, два, три. Видихаємо повністю. Чотири. Тягнемося. П'ять. Молодці. Шість. Ще чотири разочки. Сім. Молодці. Вісім. Дев'ять. Не поспішаємо. Десять. Молодці. Так, тепер ми перегортаємося. Перевертаємося і стоїмо у планці. Максимальний час, скільки ми можемо. Так? Стаємо на лікті, опираємося. Три, два, один. Почали. Стоїмо. Дихаємо. Молодці. Попу не підіймаємо. Дихаємо.
Так, молодці. Один, два, три, чотири. Молодці, тримаємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух! Опускаємося. Все, дівчатка. Ви просто супер, бомба, молодці, що зробили це тренування. Я просто в захваті від вас, бо це дійсно важко починати. Важко. Далі вже ти йдеш, начебто по накатанні, знаєте, як то. А тут, коли ти починаєш, тільки робиш ці перші кроки, це найважче. От знаєте, як дитина починає ходити, вона спочатку так потрошку, потрошку, помаленьку, по три кроки, по чотири, а потім вже починає більше, більше, і вже починає бігати. Отак і в тренуваннях. Спочатку потроху, можемо десь не можемо якісь вправи зробити. Ми е, там видихаємось швидко, чи в нас закінчуються сили. Відпочиваємо, але ми не здаємося. Ми робимо, робимо, робимо. І далі вже буде легше, легше. М'язи звикають, <laughs> виснага з'являється. Ось. І ми такі гарні, стрункі, підтягнуті і з собою задоволені. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!